Отже, всім привіт, з вами Aleksirio, ми продовжуємо нову гру по, е, від компанії Ironhide. Називається Iron Marines. Ми почнемо ось тут, ми будемо її проходити на, на ветерані. Е, що ж, ну давайте почнемо. У нас буде рівень перший контакт. Отже, в нас тут з'явилася база. Нам треба вибрати squad. Типу. Так, поки що у нас відкритий рейнджер.
Fire at will.
Так, окей. Ага.
Out and out.
Переміщуємо тоді їх сюди зразу. Ага, вони будуть тут воювати. Це, звичайно, класно, але треба оцього знищити спочатку. Так, у нас тут вороги. Fell Plague. Угу. Значить, тут вони хворобами розкидаються. Окей.
Granted. Formation.
Так. Захоплюємо тут якусь нашу цю. Так, Ranger. Значить, Light Armor, Medium Range, Fast Rate of Fire. Ну, тобто вони швидко стріляють. Ну, типу, я б не сказав, що дуже швидко насправді. Так.
Fire at will.
Ага. У нас є нове підкріплення.
To the front.
Так, з'явилися якісь нові чувачки. Wild Runner. Ага, значить вони, вони ближні. Вони ближні.
Marching.
Отак я маю так. Ну, базу, напевно, не треба буде захищати, правильно?
Double time.
Чи треба буде?
Out and out. Very well.
Ага.
Granted.
Добре, тут ніби закрито все решта. Тут у нас поломана база, чи що? Так, а це хто?
Commander.
Ага, це наш
Formation.
персонаж.
Commander.
Давай нам підійдемо.
Got it.
Commander, Commander. А він не, не хилиться чомусь от.
Commander. Loud and clear. To the front. Marching.
Щось. А ні, він хилиться тепер, чудово.
Double time.
Так, так.
Out and out.
І по-хитрому. Так, давайте захоплюємо цю точку.
Very well. Granted. Commander.
Так, тут цього лишимо тут, щоб він відстрілював.
Formation.
Давайте ж. Ага.
To the front.
Ой-ой-ой.
Solid copy.
Так, давайте цього відведемо, хлопця.
Charge!
Так, е, ага.
Pushing. Marching.
Давай, давай. Добре, поки що на них перекинули.
On the move.
Так, головне, щоб зараз на нашу ліву базу не напали. Так. Ага, ось. Перші рівні ми пройшли. Хм. Ось тут така планета. І у нас з'явилися якісь тут прокачки, так? Ага. Типу ракети, і ми їх вкачали. Окей. Окей, давайте переглянемо, що у нас тут. Ага, і ми їх беремо в знарягу, в принципі, я розумію. Так, у нас з'явився, відкрився герой. Окей. Відкрився герой. Окей, окей. Ми можемо її вибрати.
You know I'm ready, right?
І в нас тут в неї є якісь певні види прокачки, да? Ну, давайте так прокачаємо її, виберемо.
Rock and roll!
Ось, і в нас ще якісь є. Ага, ачівки. Чудово. Можна тут буде все прокачувати. Добре, всім дякую за перегляд. Тоді до нових зустрічей.